Сьогодні у нас у Виноградові відбулася надзвичайно важлива подія – відкриття будівлі хоспісу у нас у Виноградові. На жаль, у теперішній час багато людей потребують паліативної хоспісної допомоги. І у нас, як не прикро, у Виноградові і на Закарпатті також дуже багато таких людей, які потребують цю допомогу. Також для районної ради це також надважливо, тому що ми виступали партнерами по програмі по будівництву цього хоспісу. Нагадаю, що комунальне підприємство «Агенція місцевого розвитку» у дві тисячі дванадцятому році отримала грант на вдосконалення системи паліативної допомоги у нас на Виноградовщині, у нас у районі. Згідно цього гранту, загальна його, загальний його кошторис один мільйон вісімдесят сім тисяч євро. З них безпосередньо на будівництво хоспісу затрачено вісім мільйонів дев'ятсот тридцять чотири тисячі гривень. Але весь час будівельні роботи у нас зривалися і не було вчасно виконано умови договору. А згідно умов договору об'єкт мав бути зданий у дві тисячі п'ятнадцятому році. І зважаючи на це все, за відсутності фінансування весь фінансовий тягар ліг на Виноградівський район, на Виноградівський бюджет, на бюджет області. Звичайно, без їхньої підтримки, без їхньої допомоги ми б не змогли сьогодні ввести в експлуатацію такий, такий об'єкт, таку будівлю. Окремо хочу подякувати керівництву області, нашому депутату обласної ради Владиславу Поляку, адже за його ініціативи, за його сприяння було виділено у дві тисячі шістнадцятому році на будівництво і на закупку медобладнання у цей заклад десять мільйонів двісті тисяч гривень. Загалом з бюджетів було виділено і районного, і обласного біля дванадцяти мільйонів гривень. Також хочу подякувати губернатору, голові Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадію Геннадійовичу Москалю за його підтримку, за розуміння, наскільки важливий цей об'єкт. Він неодноразово виїжджав сюди, контролював хід будівництва, хід закупівлі, медобладнання. І саме завдяки і йому, да, сьогодні ми відкриваємо єдиний на Зак-, у Закарпатській області такий паліативний заклад. Звичайно, також дякую всьому керівництву області, району, депутатам районної ради за сприяння, за допомогу і за порозуміння.